Ух ти, ух ти! Ви це бачите? Зараз 6 година ранку, я вже знаходжусь на річці Псел, зібрав снасті, поставив обертальну блешню. Зараз перевірю цю мілководну ділянку річки, наскільки тут активна щука і окунь. Вода мутна, течія слабка, поки що хмарна, температура повітря десь 2 градуси, вдень передають до 11, вітру поки що немає. Починаємо рибалку, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Поки що поставив обертальну блешню Blue Fox, другий розмір. Взяв з собою різноманітні приманки, обертальні блешні, коливальні, воблер взяв, силікон, звісно, а також ще й попер взяв. Спробую на все ловити, побачимо, на що краще буде клювати риба і взагалі, чи вона активна сьогодні. Вчора пройшов досить великий дощ, майже цілий день йшов. Сьогодні доща не передають, можливо, це якось повпливало на кльов риби, на активність її. Побачимо. А ось перше клювання сталося, на жаль, не зафіксував саме клювання. Окунь, дивіться, на оберталку. Клас. Класно клюнув, зараз ми його відпустимо швидко. Бо дивлюсь, гачок попав прямо десь в жабри, кров пішла. Потрібно витащити швиденько і відпустити. Течія вже слабка, приманку майже не зносить навіть на таких ділянках річки, як зараз я ловлю. Але, на жаль, рівень води дуже низький. Дуже низький. Щойно... О, окунь! Щойно робив закид, то теж сів окунь. Поки вмикав камеру, він так і зійшов. Ну, десь такий самий невеликий. Це таке дрібне взагалі. Третій контакт стався, і всі окуневі. Після дощу дуже грязно, поки доїхав на велосипеді. Колеса там позалипали грязю так, що тільки ось очистились, поки їхав по траві. Зараз ще трохи покидаю на цій мілководній ділянці річки і перейду на більш глибоку, тому що тут можна хіба рівномірно ловити. А я хочу покидати ще й силіконом, там 2-3 грами. Тому ще декілька закидів і переходжу в інше місце. Єсть! Ох ти, оце удар! Неочікуваний. Фух, я так задумався. Поки веду приманку там про щось. Коли бах! Ну, дивіться, який нормальний.
Окунь теж на оберталку і так жадно схватив. Клас. Може, вже нарешті окунь прокинувся після нересту і буде сьогодні клювати. Поки що кидаю на саму обертальну блешню, я не пробував ще ні джиг, ні які інші приманки. А ось на оберталку клюють поки що окуні. В планах сьогодні обкидати такі мілководні ділянки річки, як тут, можливо, трохи глибші ділянки, але вітер може заважати, адже передають досить сильний вітер в день. Ось він вже зараз починається, на камеру це не видно, але ж вітер вже є. А зараз лише там 6:30 ранку. На дворі хмарно, сонце то виходить, то знову заходить за хмари. Головне, щоб дощу не було. Так, знову було клювання. Більш всього, що теж окунь, але чомусь він не попався на гачок. Мені цікаво, коли у... О, окунь тільки що вилетів, знову вилетів. От мені цікаво, коли у щуки буде післянерестовий жор. Вже 10 травня, але ж особої активності я не помічав. Так, на деяких рибалках клюють щуки, але ж вони невеликого розміру. А так, щоб клювали нормальні риби, такого ще не було у вас як? Вже був післянерестовий жор щуки, чи ще, можливо, рано? Ух ти, ух ти! Ви це бачите? О, а ось і вона й клюнула, аби не зійшло. А це вже нормальна риба. <laughs> А як її взяти? Йоп. А ну йди. Махає так башкою. Ну там більше кілограма. Хоч би не зійшла. Десь 2 кілограма риба. Ух ти, що робить. Так. Фрикціон не затягнутий, надіюсь, не зійде. Стоїть на місці. А ну йди сюди. Ну, да, десь 2 кілограма в ній повинно бути. Хоче скинуть блешню. А, куда, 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 куда? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не туди. Тіка, тіка. Все стало в водоростях. Шнур тонкий, тому якось форсувати я сильно не можу, адже обірву приманку. Аби зараз вона ніяк її не обірвала, але ж, коротше, буду чекати, поки вона вийде сама, якщо вийде. Так, зараз заходжу в воду, ось вона відплила далеченько вже від водоростей.
Але ж шнур застряг тут. Дивіться. Водорості почепились. Все, друзі, дивіться, ось вона вийшла. Але ж як її взяти? Стою в воді, не можу її взяти все рівно. Взяв. Хух. Поздоровте мене. Все-таки я взяв, і в ній явно більше, ну, можливо, навіть більше 2 кілограм. Хух. Оце да, я думав, вона зійде, але гачок якось там за краєчок тримається пащі. Я думав, вона зійде, але не зійшла. Просто красуня. Класна риба. Ваги то в мене з собою є, але ж там батарейки сіли. Я то спробую зважити. Ну, коротше, напишіть, скільки в ній. Ну, я думаю, 2 кілограми, 2 з чимось, 2,5 десь так. Достойно вона чинила супротив, тепер прийшов час її відпускати. Не буду я її важити, навіть по ваги не буду лізти, 2,5 десь в ній повинно бути. Рука болить тримати. Звичайно, можна було б рибу зняти в гарному ракурсі, в руках там потримати і так далі, але я вже цього не роблю, тому що були випадки, коли доки я тягався з тією рибою, ставив камеру на штатив, там ракурс вибирав, показував її в різних ракурсах, потім риба помирала. Це було там декілька разів, але воно мені таке не треба. Раз я її відпускаю, то треба робити це максимально швидко. Бачите, поки ще не кидав ніякими приманками, окрім обертальної блешні. Blue Fox другий номер. І були вже клювання окунів, і навіть, ось бачите, одна щука клюнула теж. Доволі такого нормального розміру. Так що зараз буду пробувати інші приманочки теж, як перейду на більш глибоку ділянку річки. Так, окунь. Прямо по центру річки. Це не окуні, це діти такі, коли клюють.
Це десь втік із дитячого садочка. І думаю, клюну, мабуть, я на цю оберталку. Такий дрібний. До речі, в когось були такі випадки, коли тягнеш окуня і вилітає щука і його хватає. У мене неодноразово були такі випадки. І щука було, що клювала на щуку теж. Поки виважував невелику щуку, там грам 300-400. Вилітала щука така 2-3 кілограма, хапала її, ну, але потім, звісно, випускала, випльовувала, скажімо так. Так, поклювання було. Я в окулярах стою і бачив, якби не було окулярів, я б не побачив. А так тільки що окунь схватив приманку, прям чітко схватив, але, бачите, зразу ж якось і виплюнув гачок. Він почувствував, що щось коле йому, і виплюнув. Легко ловить на обертальну блешню, просто робиш закид і рівномірно крутиш. Не дуже швидко. Часу на рибалку в мене небагато, максимум до обіду, тому потрібно переміщатися в інші місця, їх доволі ще багато, і обкидати різноманітними приманками, можливо, вдасться і там щось впіймати. Ось ще тижня-два і вся річка заросте водоростями. І ловити буде зручно лише з човна. А ви бачили, тільки не згадав про щуку і зразу ж вона й клюнула. Можливо, потрібно постійно про неї згадувати, і вона буде клювати. Так, друзі, дивіться прикол. Я тільки но сказав на камеру про щуку, нажимаю кнопку і зразу клювання. Ну, кнопку вимикається камера і зразу стається клювання щуки. <laughs> Оце да. Отака. Ох ти, окунь. На паузі сів окунь між водоростей, але ж зразу і зійшов. Все, ось бачите, дуга. І нічого тут не зробиш. Як для травня на дворі доволі прохолодно, я б сказав би. 2-3 градуси зранку це так собі. Та й вдень максимум 11. От аби клюнув чи головень, чи жерех на оберталку. Але ж ні, тільки щука й окунь поки ще.
Єсть! Окунь, точно окунь. А ну-ка, доволі непоганий. А може й щука? Ні, гарний окунь. Гарний, гарний. Питань нема. Іди сюди. Оберталка поки що робить рибалку. Дивіться, який красунчик. Кидати рибу я вимушений, тому що скрізь грязь, вода падає постійно, до води підходу немає, тому рибу запускаю іздалека. Нічого з неї не станеться. Опа, друзі! Знову окунь, тільки вже лівіше. Прям як влітку себе почуваю. Ловлю на оберталку. Риба клює, незважаючи на те, що на дворі доволі таки прохолодно і зовсім не по-літньому. Отакий хижак невеликий. Покльовка. Поставив Sexy Impact 2,8 дюйма на 2 грамах. Ну і перейшов в іншу точку. Зробив ось перший закид. І на падінні тільки бумс. А, воно й збило, та щука. Ось дивіться, збита приманка. Так, а ну, окунь клює. Двічі вже клюнув. О, єсть. Двічі клюнув, я думав, він зійшов. Але ж ні. Такий малесенький. А ось і він. Окунь. Аби ще вони не клювали такі дрібні. Приманка то не сама менша. Такий. До речі, не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо. Клювання. Взяла, збила рака. Це точно дрібна щука якась.
Опа. Дитина знов. Такий малий, а так з'їдає приманку повністю. Утки взлетіли, я не знав, що вони тут сидять біля мене, а там в лісі косуля гавка. Але далеко. А дрібний. О, сам відпав. А то такі не потрібні. Вітер дуже сильно заважає робити проводку. У мене 2 грама стоїть, я взагалі не чую, коли воно там падає. Ох, бачили? Это щука була на Easy Shiner. Фух, аж спрацював фрикціон. Гачок то вийшов з тіла, але риба не засіклась. Ну, удар класний був. До речі, щука попала і в груз, і в саму приманку, але ж не на гачок. Знову клювання, це щось дрібне. Окунь. Ні, да, окунь. Як на окуня, то нормальний. Я подумав, щука і збив, гад. Збив Easy Shiner. Отакий. Так, немає куска приманки, я не поняв, чи це хтось клював, чи вона просто відлетіла десь. Не зрозуміло. Кому потрібно знати снасті, на які я ловлю, то читайте в описі під відео. А приманки, в принципі, я називаю. Ох, оце удар був. Фух, класний удар. Я аж прокинувся. Збила точно Easy Shiner, так. Оце удар. Це гарне було клювання теж.
Опа! А ось і окунь. І, до речі, непоганий окунь. Дуже непоганий. Дивіться, який. Замінив приманку, тут кидав на щуку, було лише клювання і все. А от поставив на окуня, а приманки нема. А там був рак. І він злетів. Отакий. Сів іще один. Ух ти! Прямо із карча там, з-під карча клюнув. А це риби після нересту, коли вже так одійшли, і такі вони сильний супротив чинять. Якби так не бачить, я б подумав, що там набагато більшого розміру риба. Теж на рачка і теж збитий рачок. І розірваний. Знову потяжка, як ви бачили, без удара. Потягнула просто. А, вона попала в груз, походу. Коротше, приманку стягнула. Був би відкритий гачок, аби ще й трійник там стояв за ним, то холостих клювань було б дуже і дуже мало. Але ж і приманок би обірвав дуже багато. А так приходиться миритися з тим, що стоїть офсет, а це значить, що кількість холостих клювань буде значно більша. Знову клювання. Мабуть, окунь. Щойно дуже класне було клювання і міцне. Але риба до гачка не дістала. Щось затягує небо такими хмарами, а там позаду мене все небо аж чорне. Якщо попаду в дощ, це буде дуже і дуже погано. Ось ви тільки погляньте, яке темне небо. І вітер дуже і дуже холодний розпочався. Як думаєте, буде дощ? Ну ось і дощ починається. Поки ще дрібний, але тільки но почався. Можливо, навіть зараз буде злива якась. Таке можливо, що зараз прийдеться завершувати рибалку, хоча в мене, в принципі, ще 2 годинки є. Блін, знову клювання.
І знову холосте. То вітер заважав ловити, тепер і вітер, і дощ. Як то кажуть, щуча погода. А ну ж подивимося, щуча вона чи ні. Так, трохи затих і вітер, і дощ. Побачимо, чи надовго. А ось пішов дрібний, але густий дощ. Такий неприємний взагалі. Не хочу на більш глибоких ділянках річки, тому зараз, якщо вітер дозволить, обкидаю, поїду мілководні ділянки обертальною блешнею, можливо, і коливалкою, і вже буду тоді їхати додому. Та що я можу сказати? Така погода, типа щуча, вона ні на що не впливає. Якщо риба не клює, то вона не клює. Яка б там не була погода. А як клює, то хоч і вітер, хоч і дощ, хоч і сонце на дворі, то клювало. Тягаю поки що оберталку, тому що тут взагалі проводку зробити ніяк іншої блешни ніякої із тих, що в мене є. От аби отак було, як зараз стало. Тихо, без дощу, то можна би ловити. І я, друзі, щойно вимкнув камеру на коливалку. На рівномірці. Клюнула все-таки невелика, але клюнула. Отака. Там щось риба скидається. Опа, хтось взяв. А ну. Окунь, якщо окунь, то непоганий. Так. Нормальний такий окунець. Ну такий. На оберталку. Оберталка не залишить тебе без риби. Ось тільки не подивіться, який красень. Просто гарний. І знову починається дощ. У мене ще є максимум півгодини і додому. Опа! Знову клюнув окунь, дуже малий. Прямо біля ніг практично у мене тут на цих карчах. Опа! Окунь! Чи хто там? Надіюсь, окунь. На оберталку.
Спасає вона рибалку, тому що на інші приманочки клювати особо не хоче. Ось зараз, де я хожу, скрізь повинна бути вода. Навіть влітку. Тут була вода. Я не знаю, що в цьому році буде з річкою, якщо зараз вже води немає. А там десь по центру по руслу буде вона текти, а тут все заросте повністю. Все, роблю останні закиди на цьому міляку. І все. Адже вже 12 година була навіть, а я ніяк не уїду з річки. Єсть! Щука! Ого! Бешена риба. А в окулярах було видно, як вона хапає приманку. Ого, з'їла повністю. Друзі, з'їла повністю. Приманка в пащі знаходиться. Без інструментів діла не буде. Пливи, підростай. Знову удар. І знову хтось б'є, мабуть, окунь. Два удара по приманці, але чомусь безрезультативно. Єсть дрібний. Дрібний. Дрібний, дрібний. Але схватив. Всі три гачка продірявили йому пащу. Такий малюк. Там, де відверто мілко, риба взагалі не клює, звісно. А от трохи поглибше і хоч якісь клювання стаються. Ух ти, щука! Оце да! Оце да. На рівномірці, звісно. А як іще може бути, коли тягнеш обертальну блешню? Там вона вся в лататі стоїть. І ця з'їла так, що треба по ходу інструменти діставати. Да, без них я не дістану. Але хоч в жабри не попало. От надо їм так глотати приманку, щоб вона аж прям туди залітала в жабри.
Така трудова рибалка, в принципі, як і всі попередні. Ніякого жора після нерестового ні в окуня, ні в щуки поки що немає. Принаймні я цього не бачу. Кожну рибу приходиться вмовляти. Постійно змінювати місця ловлі, приманки. Клює окунь, наздоганяє, наздогнав. Тю, і зійшов. Ну, там дуже дрібний. Бив раза 4 по блешні. Потім таке як з'їв, але ж, як бачите, не з'їв. З собою брав і попер, але не встиг ним покидати сьогодні. Тоді в слідуючий раз вже покидаю ним. Вже навіть більше, ніж 12 година дня, як ви бачили, рибалка сьогодні доволі трудова, кожну рибу потрібно вмовляти. Вдалося піймати і щук, і окунів. Добре, що зранку клюнула непогана щука, не знаю, там біля 2 кг, а може і більше, я не знаю. Вагів в мене немає. Точніше, батарейка сіла. Все, буду збирати снасті і прямувати додому. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!